Привіт-привіт! Цікава екскурсія Тернополем. А ви знали, що у нас буде підземний паркінг прямо тут? Бо ми ж Європа, а в Європі паркінги біля соборів і нічого. Париж ж стоїть. Не переживайте, культурну спадщину збережуть. Пам'ятник буде стояти над гаражем, як король над своїм автопарком. Землю вже відводять. Архітектурна концепція буде. Колись, може. Але головне – інклюзивність, озеленення і подвійного призначення гараж. Це звучить як щось посереднє між парковкою і секретною базою. Але є нюанс. Це історичний ареал. Поруч замок, кафедральний собор, артефакти. Археологи кажуть, спочатку дослідження, а потім дозвіл, потім котлован, а не навпаки, як ми любимо. Ну і, звісно, мерія в нас не корумпована, тому нічого поганого не станеться. Правда ж? Детально про те, що планують будувати на Майдані Волі, читайте у першому коментарі цього відео.